Це для справжнього друга, для брата на роки. Вітя, цей трек летить прямо для тебе. Починали з дворів, де асфальт і ліхтарі, та мріяли про дощ, про великі маршрути. Ти завжди був поруч, коли всім все одно, коли світ холодний, ти тримав моє тепло. Вітя не зрадить, він реальний до кінця. Його слово важче, ніж будь-яке кільце. Хай навколо грають ролі, хай змінюються міста. Я знаю, з братом Вітьком все піде на ура. Вітя мій брат на максимум звук. З ним не бувай сам, бо з ним цілий рух. Разом піднімемось, хай падає світ. Дружба на роки — це найкращий мій хіт. Скільки було ночей, де ми сміялись до сліз, скільки планів складали, у кожному є зміст. Він тримає баланс, навіть коли шторм. Його серце відкрите, там немає норм. Вітя завжди на стилі, він вібрує як бас. Його слова прості, але в них завжди клас. З ним можна і в тишу, з ним можна в угар. Це мій друг на віки, мій найближчий товар. Вітя мій брат на максимум звук. З ним не бувай сам, бо з ним цілий рух. Разом піднімемось, хай падає світ. Дружба на роки — це найкращий мій хіт. Вітя мій брат на Вітя, підставить плече. З ним будь-який шлях стає легшим, ніж є. Він не грає в ігри, він не робить фейк. Його дружба золото, а не просто трек. Ми не шукаємо пафосу, ми справжні до кісток. Де я, там і він, і де він, там мій крок. Неважливо, що завтра, бо сьогодні є ми. Ця історія братерства без крапки межі. З ним можна пройти і вогонь, і дощі. З ним можна летіти, не боячись висоти. Хай почують усі, хай запам'ятає світ. Дружба з Вітьком, то назавжди мій хіт. Вітя мій брат на максимум звук. З ним не бувай сам, бо з ним цілий рух. Разом піднімемось, хай падає світ. Дружба на роки — це найкращий мій хіт. Вітя, Вітя, мій брат назавжди. Разом ми сильні, разом завжди. Разом піднімемось, хай падає світ. Дружба на роки — це найкращий мій хіт. Вітя, Вітя мій брат назавжди, разом ми сильні, разом завжди. Коли хтось падає, Вітя підставить плече. З ним будь-який шлях стає легшим, ніж є. Він не грає в ігри, він не робить фейк. Його дружба золото, а не просто трек. Коли хтось падає, Вітя підставить плече. З ним будь-який шлях стає легшим, ніж є. Він не грає в ігри, він не робить фейк. Його дружба золото, а не просто трек. Ми не шукаємо пафосу, ми справжні до кісток. Де я, там і він, і де він, там мій крок. Неважливо, що завтра, бо сьогодні є ми. Ця історія братерства без крапки й межі. З ним можна пройти і вогонь, і дощі. З ним можна летіти, не боячись висоти. Хай почують усі, хай запам'ятає світ. Дружба з Вітьком, то назавжди мій хіт. Вітя мій брат на максимум звук. З ним не бувай сам, бо з ним цілий рух. Разом піднімемось, хай падає світ.
Дружба на роки — це найкращий мій хіт. Вітя, Вітя, мій брат назавжди. Разом ми сильні, разом завжди.